Оце артбетон.
Десь недавно робили?
Та, то робота. То робота з артбетону. Троянди, які ніколи не в'януть.
Ви любите квіти?
Та, але такі, які довго не в'януть. З вазонками в мене не виходить. А от щось таке я люблю. Вишивка була, вишивка пішла в історію. Ну, я тільки радію тим роботам, які вони є. Далі барельєф, епоксидна смола і артбетон. Це практика, це інтернет, спілкування з людьми, які чимось похожим займаються. А решта тільки праця. Дуже багато зіпсованих матеріалів. В таких столиках можна використовувати квіти, які були важливі при освідченні, при одруженні, весільний букет, можна його залити і буде пам'ятка на довгі роки. Це можуть бути столики, годинники, картини, все що завгодно. В тому і плюс смоли. То для душі. І от навіть якщо замовляють якусь роботу, оті зароблені гроші за таку роботу творчу, вони набагато приємніші, вони набагато радості більше приносять, ніж та така обов'язкова робота. Кожен виріб треба робити з бажанням. Буде в нас ангелик, низ буде кристалічний.
Угу. А крила золоті.
Так, а закінчення крил такі будуть золоті.
Що потім з цим ангеликом можна робити?
Ангелик можна використовувати як прикрасу на ялинку. Зараз досить доречно вже.
Угу.
Бо час швидко летить, можна готуватися вже до новорічних свят.
Готуємося.
Можна собі як оберіг його використовувати. На День ангела можна подарувати.
Я думаю, гени. Мої батьки багато робили костелів, церков відновлювали. Батько більше там карнизи такі старовинні відновлював. Ну, і я десь то бачила і думаю, то від нього і передалося десь мені.
А мама теж робила для церков?
Та.
А що?
Але мама штукатур, вона робила важку роботу, а тато робив таку делікатну. Залишаємо його на годин 12 і тоді побачимо результат.
А цей лелека?
А лелека вже в нас відстоявся. Отакий у нас лелека. Форми, коли от витягували карниз. От то я бачила. І як фарби розводилися. Робота ручна, і вона, ну, більш цінна для мене. Навіть на висоту, <laughs> на рештування на висоту 45-50 метрів я була років 15-16, мені без проблем було вискочити до тата, подивитися, як він працює. То було постійно. Тобто, як є всередині якийсь творчий нахил, ну, зовсім по-іншому дивиться на деякі речі. Для когось то там щось не потрібне, а я бачу, що з цього можна щось зробити.
Якась краса.
Так, можу зробити якусь красу. Коли діти маленькі були, я займалася вишивкою по ночах. Якось так любила в темноті, вночі, коли нема нікого, побути сама з собою. То картини ікони. З таким глибоким змістом, з багатьма кольорами. Такі, щоб передавали суть, щоб можна було зануритися і просто розчинитися в тій картині. І відчути, ніби ти там є. Я зразу брала роботу важку. Тобто мені шкода було часу там щось таке вишивати, яке потім не буде потрібне.
Ваша мама вишивала?
Ні, ніколи.
А бабця? Одначе?
Ні. То є наша та місцева церква, там фігурки всі старовинні, які вже були дуже давно зроблені, потребували реставрації, я то робила задоволення. Так, то було тріщини і повністю перемалювання там фігури, тому що вони були в такому, ну, досить плачевному стані. Тому що тут батьки малювали церкву, я допомагала, та якось так. Якось так.
В тій церкві місцеві батьки церкви.
Так, коли ще була дерев'яна давно.
То в Глиницях.
Так.
Гіпс, барельєф. Наступний був барельєф. Я просто захотіла собі попробувати. Чи мені вийде?
Відразу вдалося.
Ні, ні, ні. Не відразу, нічого відразу не виходить. Треба було досить багато попрацювати, багато розчарувань, але праця, праця і праця. Квіти мене цікавили, але такі постійні, вічні, такі, щоб довго були. Я пробувала робити квіти.
А ви з таких картин перейшли на стіни, так?
Так, є кімнати, ну, є стіни, є можливість. Просто закриваю двері, роблю заміс і працюю.
То ваша кухня?
Та
Що хочете зробити? Трохи моря?
трошки відпочинку, куточок відпочинку.
Обов'язково троянди.
Та обов'язково троянди, камінь, дерево – це те, що я люблю. То моя скала перша. То місяць. Ну, така думка мені прийшла в голову, я захотіла щось таке зробити цікаве.
То в чиїй кімнаті ви зробили?
Це моя донька.
Ага. Вона була не проти?
Ні. Ні. Вона в мене вірить.
Чому саме місяць?
Не знаю. Тишина, спокій. Віра в казку.
Хто вам допомагає ті всі бетони носити?
Син. Син.
Скільки відер чи то мішок? Два?
Ми сюди все принесли і тут робили.
А скільки тут треба? Багато?
Ну, то трошки було. Трошки було. Декілька мішків пішло.
Довго, багато часу зайняло?
Шпаклів. Та. Тому що матеріал живий, він рухається, він мокрий. Але з любов'ю, з бажанням.
Скільки місяць десь тривало чи ні? Більше?
Може більше. На вулиці це вже не барельєф. Це вже арт-бетон, там вже зовсім інша суміш.
Це ще складніше.
Та, важче робити, тому що ти на вулиці. То не є горизонтальна поверхня, то вертикальна і трошки важче.
Те ще й дощ може падати. То треба погоду ловити.
Тобто в мене робота, можна сказати, сезонні. Гарний муравель поселився.
З чого він?
Це арт-бетон. І тут така дівчинка гарна. Така гарна дівчинка, та, яка охороняє нас. То в мене охоронець саду.
Як ви робили, розкажіть? Це мішковина чи що це?
Так, це мішковина і оброблена бетоном. Вночі він підсвічується, так що по яблука до мене ніхто не йде <laughs> вночі.
А що робити зі смоли?
Артборди годинників, це столики маленькі, це картини. Спробувала, і мені це сподобалося. Але це досить таки токсичний матеріал, досить токсичний. Тобто треба маску одягати, таке, як я кажу, скафандр, щоб з нею працювати. Але потім виходить красота. Годинники. Ну, зараз досить популярні, цікаві. Можна робити різних кольорів, вони є досить гарні на подарунок. Їх можна робити різних кольорів на підзамовлення, ну, тут любий під інтер'єр. Багато хто тепер забобони кажуть, годинника не можна, не можна. Але я не вірю, що як робити там від душі, що там якийсь годинник може вплинути на чиєсь життя, чи там в це не вірю. То забобони. Треба вірити в себе, щоб було все від серця, з доброю душою. У нас є така дівчинка Вікторія Ланг, волонтер, ну, якій ми довіряємо, яка вона від душі робить цю справу. І на аукціон даємо їй роботи. Я маю ще дві гільзи, тільки появиться трошки якийсь вільний час, я обов'язково зроблю і теж їй дам на аукціон. Мені дуже приємно, коли мені трапляються люди, яким це подобається. Погодьтеся, їх не так багато. Мені подобаються люди, які щось руками роблять, вміють щось творити руками, які вкладають душу в це. Не просто якийсь там подарунок, який зроблений на конвеєрі, який можна купити де завгодно. А робота від душі, якої ніде нема, яка є в єдиному екземплярі.
І що вам дає оте творення?
Показати внутрішню красоту, то, що є всередині.